Шановна інтелігенція, дорогі студенти, молоди та всі жителі старовинного міста Тисмениця. Від Союзу Українок з усього серця хочу привітати громаду славного міста Тисмениця з ювілеєм. Сьогодні ми прибули на це свято не з порожніми руками на уродини. Даруємо рідному місту, громаді міста вишиваний рушник, в центрі якого покрова Матері Божої, на якому відтворена історія нашого міста. Рушник, який би оберігав громаду міста Тисмениця. Хочемо віддати це місто, цю громаду, цих людей під покров Пречистої Діви Марії, щоби Божа сила і Божа правда завжди лежали в основі будь-якого життєвого рішення кожного тисменичанина, яке би будувало наше майбутнє. Передаємо все, що добре, нашому наймолодшому поколінню, щоб воно згадувало про нас як шляхетних, чесних і добрих людей, а передусім як про людей віри в Бога. Запрошуємо голову міста Тисмениці пана Богдана Дарчина і даруємо рушник «Тисменицький оберіг».
Полонини, рідна ти моя Україна.